Ізотонічне кільце, проблемні м'язи. Більше не питання. Стільчик, стільчик ось такий прямий, між колінами моє кільце. Зараз буду чихати, бо я кажу правду. Подивіться, будь ласочка, приклад праці з кільцем точнісінький. Я його спочатку стисла, якийсь час я його потримаю стиснутим. А потім, хороші мої, дуже важливо, щоб ви його і не розтискали, бо ви розпліскаєте свою внутрішню силу, м'язову інтенсивність. Я його стисла, деякийсь час я вже посиділа, він стиснутий. В принципі, я вже можу кидати тоє навантаження, бо воно мною вже отримано. Але, припустимо, я хочу прибрати цей тотальний безлад. Бо в мене, як завжди, у людини, яка любить пожерти, тотальний безлад. І зараз я його намагаюсь прибрати отаким рухом. Я не розводжу тоє кільце до кінця. Будьте уважні, будь ласка, бо то є сама важлива фішка, яку вам зараз демонструю. Все, мої ножки, вони достатньо, вони достатньо, дивіться, сонечки мої, вони достатньо вже, ну, типу треновані.